Замість дитячих ігрових тепер тут повноцінні квартири, показує виконроб Сергій. Ось це двокімнатна.
Це ми знаходимося в кімнаті в спальні. Потім ми пройдемо зараз, це у нас санвузол, в якому буде встановлена і стиральна машинка, і всі удобства, що були. Так, ця кімната у нас іде як і спальня, і кухня.
А це найбільша в будівлі площею 60 квадратів.
Залишилось пофарбувати, постелити линолеум, встановлюється кондиціонер, накидаються розетки і встановлюється вже міні-кухня.
Всього в колишньому дитсадку, який понад 20 років стояв пусткою, буде 26 квартир. В них розмістять 120 переселенців. Усі кімнати на завершальних етапах, розповідає виконроб Сергій.
Хочеться пошвидше доробити, щоб ті люди дійсно, які потребують зараз житло, щоб могли пошвидше заїхати і вже жити в своєму, якби в тимчасовому своєму житлі.
Каже, перебудувати старе помешкання під сучасне житло – справа не з легких. Роботи розпочали торік у вересні. Найбільше часу витратили на демонтаж та прибирання.
Вивозили більше двох десятків машин різного сміття для того, щоб почати відновлювати перестінки нові ставити, каналізацію розкладати нову, електрику проводити.
За тиждень тут почнуть фарбувати стіни, вкладати лінолеум та монтувати сантехніку. Поки ж завершують шпаклювати стіни та викладати плитку, розповідає маляр Дмитро Сальников.
Мені подобається, коли воно все преобразовується, все. Коли вже фінально бачиш, що воно буде, і людям приємно зробиш.
Будівлею опікується Черкаський департамент освіти та гуманітарної політики. Його очільник Богдан Бєлов зазначив, сім'ї матимуть квартиру з усіма зручностями. Їм вона надаватиметься безоплатно, проте з певними умовами.
Оскільки об'єкт освітянський, то хотілося б, звичайно, щоб таку ідею ми пропагуємо про те, щоб все-таки це було житло для освітян внутрішньо переміщених осіб. Плануємо, що це буде тимчасове перебування, оскільки все-таки Україна переможе і вони зможуть повернутися до себе додому.
Відновлення садочка місцевому бюджету коштуватиме 16 мільйонів гривень, говорить Богдан Бєлов. Завершити усі роботи та заселити перших мешканців планують цьогоріч у вересні. Дарія Шевченко, Максим Шевченко, Суспільне новини, Черкаси.